Вітаю всіх на моєму каналі. Ще тільки середина жовтня, але я вже починаю посіви ампельних петуній. Звичайно, їх потрібно сіяти десь в кінці грудня, на початку січня, щоб потім у вас були гарні кашпо на продаж в кінці квітня. Поясню, чому я саджаю так рано. Петунії в зимовий період обов'язково потрібно підсвічувати. Але враховуючи те, що в нас війна, у нас можуть бути відключення світла, тому якщо я посію в січні, будуть відключення світла, петунія, звичайно ж, витягнеться. Я саджаю зараз, щоб взиму кущики трохи розрослися. Кущики, які підростуть, вони вже не будуть так погано відчувати нестачу світла. До того ж, досить дорослі кущики, двохмісячні, можна, коли буде сонячний день, винести в теплицю або просто на балкон, сонячне вікно, будь-що, якщо у вас, звичайно ж, не буде світла в цей час. Для початку я придбала гарний ґрунт, торфосуміш, класман я використовую, ви можете використати будь-який, але ви повинні бути впевнені у його якості. Як ви бачите, ґрунт приходить сухенький, гарний, тому спочатку його потрібно трохи промочити. Я набрала його в такий пакет, ви можете взяти будь-який лоточок, мисочку і заливаємо дуже гарячою водою, кип'ятком. Даємо декілька хвилин, щоб він набух, промочився, і потім будемо саджати. Я вирощую петунію вже близько 5 років саме на продаж. І знаю, що мої покупці більше полюбляють. Тайдали – це така квітка, яка дуже гарно розростається. Вона може повністю, одна квіточка може повністю зайняти 200-літрову бочку. Прямо просто її накрить повністю. І до того ж, вона має досить гарні кольори. У мене є червоний, сільвер, чері та пурпурний. Звичайно ж, червоні тайдали вони набагато гарніші, ніж інші кольори. Ну, у нас чомусь дуже люблять червоний колір. Це такий темно-червоний, дуже насичений колір. Буду саджати оперу білу, петхоа жовту, синій експлорер та Easy Wave червоний та бургунді. Попідписувала. Саджати я буду ось такі лоточки пластикові, нові. Якщо у вас немає нових, вам треба дуже гарно обробити, продезінфікувати та тара, яка у вас є. Можна замочити в легенький розчин марганцівки. Я стелю бумажечку і тепер накладаю ґрунт. Для того, щоб працювати з ґрунтом, потрібно обов'язково вдівати перчатки, тому що ґрунт, він більш кислу має структуру, ніж наші звичайні ґрунти, ті, що на городі. В покупних ґрунтах знаходяться різні речовини, які погано впливають на шкіру рук. То в лоточок накладаємо не до верха, тому що десь через місяць я квіти буду пересаджувати в більший об'єм, а цього ґрунту десь на 2 см квітам на початку буде досить. Робимо так, щоб він був дуже пухкенький, не злипався в грудочки. Чим пухкіший у вас буде ґрунт, тим краще ростиме коріння. І ділимо так, як я по нумерувала свої посіви, я роблю ось такі невеликі рівчачки. Ви можете використати будь-яку паличку, а мені зручно ось так, звичайно, ложкою. Тепер ми намітили рядочки, можна трішечки зверху придавити ґрунт, щоб не стрибали ніякі камінці. І будемо саджати. Для посіву мені ще знадобиться отака мисочка і трошки, зовсім трошки водички. І саджати я буду насінинки зубочисткою. Я буду вмочати у воду і брати зубочисткою насінинку. Кожну насінинку потрібно посадити окремо. Розкладаємо кожну насінинку окремо. Насіння петунії дуже маленьке. В одному грамі, мабуть, десь близько 10 тисяч насінинок. Тому зазвичай її продають в ось таких гранулах кольорових, які потім розмокають і насінинка проростає. Гранули різного кольору. Саме тайдали вони жовтого кольору. Ще я бачила, бувають голубого кольору або зеленого. Це робиться для того, щоб на ґрунті їх було досить гарно видно, куди ви її поклали. І, звичайно, коли ви саджаєте декілька тисяч насінинок, то це досить зручно бачити, де кожна насінинка. Минуло 15 хвилин, і я посіяла ту петунію, яка в мене є. Це така спокійна робота для тих, хто любить сіяти насіннячко. Тепер я набрала в бутилочку дуже теплої води і потрібно трошечки, отак зовсім-зовсім трішечки, по насінинках пролити теплою водою, щоб розтала їхня капсула. Між рядочками поливати дуже не треба, не потрібно дуже багато води лить, потрібно так пролити насінинки, дати їм розтанути, а потім знов я пролью, якщо десь залишиться, то прямо насінинку буду поливати. Коли поливати другий раз, то їхня оця оболонка вже розставша. Якщо вона не розтане, то насінина може не прорости. Тому потрібно цей процес дуже гарно провести. Бувають, звичайно, такі насіння, коли капсула вже майже засохла, тому тут потрібно постаратись. Бачите, біла вже розтала із цієї сторони, а оця середня Explorer синя не хоче ніяк розставати. Я буду прям поливати кожну насінину. Пара із теплої водички доробить далі роботу. Гранулки повністю розтануть, а ми запаковуємо наші лоточки у звичайний кульочок. Він зараз тут візьметься парою. І ставимо в будь-яке місце, поки що не потрібно нічого досвідку робити, десь на 3-4 дні, потім будемо поглядати. Можливо, якщо гарне насіння, воно вже почне сходити. Температура в мене в будинку звичайна, така як у усіх, поки що опалення ми не включали, близько 20 градусів, тож це гарна температура для сходів петунії. Ось так досить швидко я посіяла її. Звичайно, потім я її буду доглядати, вам буду показувати. А поки що бажаю всім спокійної ночі, тихої, мирного неба. Бувайте!